Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая, у передгрозі диким і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я – це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто, ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. І буде все, що має бути, тумани, сонце, дім і путь, лиш слід дорогу перетнути тому, що не повинно буть. Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа невразлива, найскладніша людина проста. Але правду в брехні не розміщуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. До двадцяти бунтуємо завзято, шукаєм правди, клянемо брехню і віримо, що нашому огню належить всяку нечисть спопеляти. Тоді ми все бажаємо змінити, в житті своє покликання знайти. Яка хороша і нерозумна ти, наївна, мила юність неумита. Та пройдуть дні, гарячі й безнадійні, і ми стаєм холодні та спокійні, такі собі чиновнички черстві. Уже в душі нема святого болю, і розум наш не рветься вже на волю, ми раді тим, що ситі і живі.
Ніби краплі жовті в темну воду, стиглі зорі падають вночі. Ти йдеш крізь синю прохолоду, підійнявши місяць на плечі. Ти йдеш, іди собі щаслива, мрій і смійся, думай і мовчи, посміхайся вітрові грайливо, травам ім'я милого шепчи. Ти йдеш, звичайно, не до мене, не мені замріяність несеш, ніжна й добра, щедра і шалена, іншому в обійми упадеш, іншому у душу зрониш слово, сумнів розпанахавши навпіл. Вечір перли вам до ніг казкові буде сипать росами наділ, і від вас, між сонних незабудок, без злоби, досади і обмов, по росі брестиме босий смуток і моя нерадісна любов.
Щось нове у серці забриніло, мов сп'янило запахом суцвіть. Будить думку і бадьорить тіло, але що, не можу зрозуміть. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Маленьке не смішне, адже мале і зерно, що силу велетням і геніям несе. Мале тоді смішне, коли воно мізерне, коли себе поставить над усе. Але скажіть, хіба такого мало? Хіба такі випадки не були, коли мене, як прапор, піднімали і йшли за ним народи, мов осли?